Маніяк, догхантер, агент впливу. Святогор. Чому він і досі на волі? Ви знаєте цю людину? Можливо, вам пощастило, якщо не знаєте. Настав час серйозно розібратися з тим, хто роками залишався поза законом. Сьогодні ми викриваємо правду про людину, чиє ім'я давно викликає огиду у всіх, хто в темі. Олексій Святогор – об'єкт нашого нового розслідування. У 2018 році проти Святогора було відкрито кримінальне провадження за пропаганду насильства. Але воно раптово затихло. За свідченнями очевидців, він погрожував суддям, переслідував зоозахисників, обливав їх брудом, навіть обіцяв розстріляти. Щоб уникнути тюрми, Святогор разом із Кременовською почав атаку на активістів. Тих, хто вимагав справедливості, вони публічно називали зоосектантами. Але найжахливіше – це те, про що багато хто боїться навіть говорити. Свідки стверджують, що у 2010-2012 роках Святогор відвідував дитячі будинки, прикриваючись благодійністю. Та насправді він шукав малолітніх дівчат для своїх збочень. Про нього писали у 2010-2012 роках, що, називаючи себе благодійником і годувальником, Святогор регулярно навідувався до одного із дитячих будинків в Києві. І, розплачуючись їжею та мізерними сумами, знімав малолітніх дівчат. Нещодавно один із наших активістів зв'язався з директором дитбудинку під Києвом. Той відмовився писати заяву, бо наш герой Святогор погрожував йому. Але аудіозапис розмови збережено. За словами Катаріни Саватєєвої. Виникають закономірні запитання: хто з українських чиновників заплющує очі на його злочини? І чому Святогор і досі на волі? Нам вдалося з'ясувати: імена Святогора та Кременовської фігурують у матеріалах, пов'язаних з діяльністю російської секти РАЦИРС. Цю структуру очолюють одіозні антиукраїнські діячі Дворкін та Новопашин. Вони читають лекції для російських військових, розповідаючи про український нацизм, створюють методички з підривної діяльності. І саме за цими інструкціями, схоже, діють їхні агенти в Україні. Документ РАЦИРС. Як саботувати Україну. Це не дезінформація і не фейк, а реальний документ, у якому описано тактику знищення інфраструктури, розпалювання внутрішніх конфліктів, ослаблення держави. А дії Святогора підозріло точно збігаються з цими рекомендаціями.
І це лише початок. Цей випуск викриває серію матеріалів про Святогора, його зв'язки з РАЦИРС та вплив цієї структури в Україні. Якщо у вас є факти, записи або особистий досвід, пов'язаний із його діяльністю, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ваш голос може стати тим, що нарешті зруйнує мовчання. Слідкуйте за оновленнями. Ми доведемо це розслідування до кінця. Слава Україні! Поширюйте це відео. Кожен репост наближує правду та справедливість.